Тож вітаю! Як знаєте, я дуже полюбляю фільтр каву і кожного раночку один раз, а може і два, роблю собі порцію смачнющої воронки. В принципі, воно все V60, то що я п'ю, V60 – це кут 60 градусів. Це наразі в мене кафе, ну то діло десяте. Гарний заварничок. Якщо цікаво, рекомендую. Ну таке, все ж таки, якщо ви плануєте стати любителем справжнім кави, вам в будь-якому випадку потрібна кавомолка. Давайте сьогодні розкажу про мою Timemore C2. От, купив її десь 3 роки назад, користуюсь, отримую задоволення. Єдиний невеликий мінус цих кавомолок еспресо, це їх мінус. Потім їх виправили з ESP. Тобто сучасно називається Timemore C3 ESP, от вона може вмолоти еспресо. Ця не може. Там, коли затягуєш її до того помолу, де є еспресо, їй дуже важко, вона перегрівається і шкода. Шкода жорновів, здається, що вони не для цього можуть там черкати один іншого, а це дуже погано, ну самі розумієте. Тож, що в нас є? Аеропрес, френч-прес, фільтр кава 100%, заварювання в чашці, все це може ця кавомолочка. Я від себе що додав, придбав під жорновом є тримач. Я, до речі, сьогодні розберу її, покажу, як чистити. Це фантастично просто на цій кавомолочці. І покажу, що я замінив. А наразі в мене скільки десь з заводу на цій кавомолці був крок дуже великий, щось 80 мікрон, наразі 28. Круто, круто. 28 – це сучасне значення, то, допустимо, нормальні кавомолки, які випускаються нині з бюджетного сегменту, мають той самий крок. Тобто ви можете потрошку міняти собі налаштування. Це дуже гарно, тобто якщо ви робите собі вороночку, хочете там трохи додати міцності або трохи полегшити, буквально перемкнули. Дайте ближче. Як воно взагалі? Буквально просто тримаємо ручку однією рукою, клацаємо і перемикаємо положення. Так, давайте. Як розібрати цю красу інженерного мистецтва? Коротше кажучи, для себе запам'ятали значення, тобто в мене двієчка, і починаєте розкручувати, рахуючи кількість обертів. В кінці кінців, як ви розкрутите, оцей весь тримач залишиться у вас в руках. Все просто. Давайте. І один оберт, і два оберти, і три оберти, і вона вискочила.
Тому що так робити не треба. Я запам'ятав значення. В мене був 21 клік від повністю затягнутих жорновів. То треба не в сторону розкручування запам'ятовувати це значення, а в сторону закручування. Ну, в принципі, якщо у вас така сама кавомолка з такими самими налаштуваннями, 21 клік, це гарне значення для фільтр кави. Теж покажу все. А наразі вважайте, що ми кавомолку розібрали. Тепер знімається оцей тримач. Бачите ці отвори. На стандартній їх було менше. Тут така кількість отворів, що дозволяє з невеликим кроком робити налаштування. Це наш центральний жорнов, він нічого дивного. Нагадує звичайний для кавомолки Юра, якщо чесно. Другий жорнов у нас закріплений на гвинтах внутрі кавомолочки. І основний вал, який крутить все діло. Можна, в принципі, потягнути і це все зняти. Не забуваючи, от в центрі у нас був отакий тримач. От, тут у нас центральна частина з направляючою, з підшипником, яка крутить нашу ручку. Там потім стояла шайбочка і пружинка. Тобто, ну, в принципі, я вже почистив це все, ви можете і собі таке зробити, якщо у вас така сама кавомолка. Тобто, прочистили, збираємо в обратному порядочку, ставимо спочатку шайбу, потім пружиночку, потім наш жорнов, потім тримач. Там один виступ, тут взагалі дуже просто на цій кавомолці ніяк не помилитись. Співпадаємо, щоб отвір вала співпав з цим виступом, тобто так-то тут це. І затягуємо, що, затягуємо повністю і відпускаємо потім до 21. Після затягнення не забуваємо, повністю затягнули, вставити оцей пластмасову направляючу вала. От. І тепер в мене було 21, то це два оберта і одне значення. Одиничка один оберт, одиничка ще другий оберт і двічка. Оце 21 так і було. Тож, все, можна брати молоти і отримувати гарний фільтр. Тож, якщо ви хочете собі отримувати смак від фільтр кави, це насправді дуже просто. Або від будь-якого способу заварення. І кавомолка, що нам дає? Дає завжди свіжий помол кави. То якщо ви десь замовляєте собі в кав'ярні, щоб вам помолили каву, ви вже втратили аромат, поки донесли її додому. Мелена кава, вона дуже швидко втрачає ароматичні речовини так точно. Тобто, якщо ви берете зерна, Аромат вдихаєте, він там багатий. Якщо ж буквально ви помололи цю каву, структура зерна вже розрушилася, і всі ці аромати, вони випаровуються досить швидко. От, в принципі, ароматичні речовини, вони дуже летючі. От, то велику кількість смаку ви і experience у пиття кави просто втрачаєте, якщо берете собі мелену каву. Тож кавомолки такі, як в мене, вони недорогі, досить якісні, то якість вища, ніж середня китайська, скажімо так. Timemore досить відомий бренд. От. І всім рекомендую 100%. Сучасні версії так точно. В принципі, цю теж продаю зі знижечкою за 1000 гривень, якщо цікаво. От, бо замовив собі там нову подорожче варіацію. Тож, якщо ви кавоман, вам без ручної кавомолки не обійтись. Але ви отримаєте задоволення і буде все просто. Тобто не варто лякатись, це дуже простий пристрій, який вам принесе масу задоволення за досить невеликі кошти. Отак. Дякую, до побачення.